Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття. Сьогодні до нас на заняття завітав зайчик. Він приніс нам осінні дарунки. А що у нього в кошику? Для цього треба відгадати загадки. Слухайте уважно. Мов би на одній нозі він зростає на лозі. Подивись скоріш віконце, грона сповнені всі сонця. Кожен скуштувати рад, соковитий. Так, вірно, виноград. Що ж ще лежить у кошику? Давайте наступну загадку слухати. Круглий, червоний, немов світлофор, дуже смачненький вродив. Так, вірно, помідор. Наступна загадка, малята. Червоний, хвостатий, солодкий на смак. Всі знають, що зветься цей овоч. Так, вірно, буряк. Що ж іще у кошику у зайчику? Довгий, зелений, добрий, солоний, добрий, сирий. Хто він такий? Так, огірок. Ще одна загадка. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить нас влітку. Так, вірно, це слива. Щось іще у кошику у зайчика. Ріже матуся на борщик із хрустом, круглу та білу велику, вірно, капусту. Ну, діти, ще щось зайчик нам приготував. Давайте послухаємо уважно. Соковите, червоненьке, зелененьке, а буває жовтеньке, круглобоке, солоденьке. Так, вірно, це яблуко.
І остання загадка, малята. Плакала, ридала Юля, коли чистила. Вірно, цибулю. Всі загадки відгадали. Ось такий гарний дарунок нам приніс зайчик. Що це у кошику, діти? Вірно, це фрукти і овочі. Але зайчик не вміє розпізнати, де фрукти, де овочі. Давайте допоможемо зайчику і розкладемо фрукти і овочі по окремим кошикам. Давайте в цей кошик, де намальовано деревце, покладемо фрукти. Діти, ви ж пам'ятаєте, що фрукти ростуть у саду, а овочі ростуть, вірно, на городі. Що ми покладемо в кошик, де будуть фрукти? Вірно. Покладемо яблуко, сливу, виноград. А в іншому кошику що залишилося? Так, овочі. Назвіть їх, малята. Помідор, огірок, буряк, цибуля, капуста. А зараз, діти, пропоную вам пограти в гру, яка називається «Що зайве?». Подивіться уважно на картинку. Що зайве? Правильно, груша. Груша – це фрукт. А помідор, капуста і картопля – це, вірно, овочі. Що зайве? Так, зайвий огірок. А чому? Огірок – це овоч. А слива, персик і груша – це, вірно, це фрукти. Що зайве?
Зайва картопля. А чому? Вірно, картопля – це овоч. І росте на городі, а груша, слива і апельсин – це фрукти. Що зайве? Правильно, зайве яблуко. А чому? Яблуко – це фрукт. А баклажан, перець і картопля – це овочі. Діти гарно пограли, наше заняття завершується. Давайте пригадаємо, що росте в саду? Так, в саду ростуть фрукти. А що росте на городі? На городі ростуть овочі. До нових зустрічей, діти! До побачення!